Так, бажаю всім здоров'я. Наконец-то вибрався, щоб показати вам роботу нашого детектора, якого, який ми придбали. Пока, покажу, зачем його е, орендувати і так далі. Оренда, який нічого не змінилося, коштує двісті гривень за три дні. Ці гроші йдуть не мені, а в банку. Все це я вже мільйон раз об'ясняв. Зараз я вам просто подробно покажу його роботу і який смисл його брати в оренду. Всім дякую, наблюдаємо. Так, ну і ось показую вам роботу аналізатора. Взяли ви в оренду його, під'їжджаєте до села, стоїть у вас, він у вас на машині, чи, чи в машині, чи ходите ви з ним, це все без різниці. Тільки під'їжджаєте до села, вмикаєте його ось, ось тут. Вімкнули, все, він працює, екран вимкнутий. Чекаємо, якщо дасть сигнал, включимо екран. Пішло сканування волн. Зарядка зверху воно. Оп! Пішов сигнал, що він детектор щось бачить. Як пішов сигнал, запікало, нажимаєте оцю кнопку. Хоп, пішло зображення. І от ви вже примерно орієнтуєтесь, де він літає і що вам робити. Чи він по вашій дорогі літає, чи він на вас охотиться, чи він за вами, чи він взагалі далеко від вас. Ну, на три кілометри десь на два розчитуйте. Ось, наприклад, наприклад, ви їдете на авто, і він на вашу автівку заходить. От ви, вам сигнал, що треба срочно випригувати з автівки, розумієте? Ну, це теж не игрушки, звісно, до такого не доводьте. Ну, по крайній ви теж, по крайній мірі, ви будете бачити, що ось охота йде на вашу автівку. Тому, да, з таким не грайтеся, але ну, вам уже буде зрозуміло, де літає ворожий дрон. І чи він ворожий, чи він не ворожий, вам це теж буде зрозуміло. Коротше, я вважаю, що ця штука полезна, особливо в наш час, особливо людям, які їздять, вивозяться, і вони зможуть з цього детектора контролювати хоч трішки ситуацію, хоча б насчет дронів. Всім дякую. Оце якось так. Пошов. А ну попробуй спереду машини заходить. Так, на відео це ми вже тестуємо третій F P V-дрон підарського образця. Ловить в нас всі частоти, зображення виводить. Все чітко показує, по картинці все красиво видно. Показую вам результати зйомок.